Коли людина не знає, хто вона, то д'явол легко нею керує. А коли людина вірить в Бога і любить Його, служить Йому вірно, постійно, тоді д'явол не може нею керувати і спокушати, і нею заволодіти. Іоанна 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Буття 7, 11, 12. В 600 рік життя Ноєвого, в другий місяць, в 17-й день місяця, в цей день розвернулись всі джерела великої безодні, і вікна небесні відкрились, і